Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні танк, який, напевно, особисто на мою думку, найгірший на 8.0. Танк, у якого буквально немає нічого. Немає броні, немає стабілізатора, немає нормального снаряду, у нас є тільки кумулятиви, а кумулятиви особисто я ненавиджу. При цьому кінський зум без будь-якої панорами, дуже сильна розкачка, ну і так далі і тому подібне. І тепер згадуємо який-небудь об'єкт 906 на 8.0, у якого є стабілізатор, камерник, задній хід такий самий, як передній, є розвідка, бо він вважається легким танком, ну і т.д. І це у нас AMX-30. Більше того, наступна модифікація на 8.7 AMX-30B2 так само не має навіть стабілізатора. На 8.7, уявляєте? Щось французи трохи тоді, я бачу, упоролися. Ну, тим не менш, сьогодні поговоримо саме про AMX-30. Скоріше за все, я буду сильно горіти від нього, і результативність на цьому танку, скоріше за все, буде абсолютно ніяка. Як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо контент вам подобається, заглядайте в опис, там є посилання на телеграм, спонсорство і так далі. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Ну і погнали в бій, подивимось, на що він здатен. Іберійська фортеця, середина списку, ну навіть не середина, це 8-3, здається. Ну і погнали, погнали. У нас по динаміці близько 20 кобил на тонну, є більш-менш адекватний задній хід, і це, напевно, все, що в цього танка є із достоїнств. Яка не яка швидкість та динаміка, от і все, що ми маємо. У нас ще є 20-мм автоматична гармата у башті, але вона жорстко зафіксована і дивиться тільки туди, куди дивиться гармата, що, звісно ж, незручно. І у більшості випадків постріляти з неї вже не доводиться. Подивіться на цей зум, просто кінський, і можемо тільки приблизити трошечки, і все, а панорами ніякої нема. При цьому абсолютно люта розкачка, ну ви бачите, що відбувається з танком, да? Коротше, особисто я не уявляю, як на цьому можна взагалі якось воювати, як на цьому можна взагалі якось грати. Скоріше за все, за все відео я фрагів взагалі не зроблю, а виводити його зі стоку було, ну, зовсім боляче, та, власне, машина й не до кінця топова, там немає арт-удару, немає поповнення екіпажу, ну це таке. Прокачав рухливість, дими, та й, власне, досить. А, ну і наведення. Для того, щоб хоч якось на цьому робити фраги, тут треба просто стояти під обідком унітазу і кемпити, інакше зіграти на цьому не вийде, ну активну гру цей танк не заохочує ніяк. Тим більше, у нас кумулятиви, які часто не дамажать, які взводяться об усі кущики, всякий там, об всяке сміття там і так далі. Коротше, не дуже приємно. Критичні ушкодження заряджаючі, ну це да, це кумулятиви. Ой-ой, а хто це там на Єріві?
БТР, якого прибив Леопард. Ну, до речі, у нас є на 8.0 так само Леопард, такий самий бідний родич, у якого немає нічого, але у нього хоча б підкалібр. Хоча б підкалібр, а не кумулятив, і це вже приємніше. А тут навіть цього немає. Мені дуже хочеться висунутися, пострілять, але щось я трохи ссикую. Я не розумію, куди він дивиться. А, кутів нема, блін. Кути, до речі, теж не самі зручні, мінус 8, це якби непогано. Ага, влучення. Ясно. Перезарядка теж не найкраща, 7,3 секунди на експертах. А, до речі, згадуючи той самий об'єкт 906, там автомат заряджання на 4,3 секунди. Як вам таке? І що те, що те 8.0? Отак от. Ну все, він сюди дивиться, контролить. Я з своєю розкачкою просто не зможу на нього виїхати і швидко вистрелить. Асіс за Су-122. Так, Льопіку зламали гармату, блін. А може чувак поїде? Давай, виїжджай. Його вбили? Так, бачу там одного за скелею. А, ось іще один стоїть, дивиться прямо сюди. Ну все, тут ніяк не виїхати. Блін. Як же це все незручно. Ну, та, влучення. Ну, кумулятивна 400 пробиття, до речі, привіт. Бетер. Влучення кумулятивом у БТР не призвело ні до яких ефектів. Пожовтіла трансмісія. Хоча зазвичай подібна техніка кумулятивами повинна лопатися. Ой, бляха, як я ненавиджу AMX-30. Який же кактус. Ну все, мене їдуть гвалтувати, наскільки я розумію. Критичні трансмісія. <laughs> AMX-30, яке те сміття, правда. Ну серйозно, сміття. О, та опустити гармату. Ну це ж просто сміття. Прям неадекватне. Так, Т-32 вбили. Чудово, що його вбили. Водій заряджаючий, ясно. Нічого більше не зламалося в танку. От літак десь літає. Десь ось тут. Була б нормальна двадцятка замість кулемета, яка рухається окремо, я міг би по ньому постріляти, але фігушки. Я просто весь бій вимушений грати пасивно від однієї позиції і просто чекати. Того, що активно мені танк не дозволяє зіграти. Мені танк не дозволяє кудись там увірватися і так далі.
Він ще й на місці не повертається. Щось у нього з гусеницями, чи що у нього? Що з ним там не так? БТР все ще десь тут, наскільки я розумію. М103 заїхав ось сюди, заникався. Ага, ось я когось чую. І куди він поїде? А він знову не повертається на місці. Господи, яке корито, а? Ось цей БТР, але що я йому зроблю? Ну і до речі, чого я не стріляв по бетеру з двадцятки, та то, що з неї немає сенсу стріляти, в неї дамагу нема зовсім. Ти будеш бетер убивати цією двадцяткою просто місяць. Я знаю, про що я кажу, бо я вже, поки викачував танк зі стоку, я пробував багато разів стріляти по картонкам із цієї двадцятки, толку ніякого. Впитують просто цілу стрічку і не здихають. Ось бетер ще наших вбиває тут, а я йому нічого не можу зробити. Це труп. Казна. Слава яйцям, хоча б казну зламав. Я не знаю, як це вбивати. Влучення. Що мені йому робить? Влучення. Да-да. От він корпус не підставляє, в башті ще не пересіли. Ну і да, без ефекту, без ефекту. Там останній член екіпажу сидить у башті і просто без ефекту декілька кумулятивів. Що я настріляв за весь бій? Один асіст. Чудовий танк, поїхали далі. І знову у нас іберійська фортеця, але цього разу з іншого респа і дупа списку 9-0. Ну що ж, у нас є яка-не-яка швидкість. Все-таки. Давайте спробуємо об'їхати через Пакмена. Я не впевнений, що з цього вийде щось гарне, того що з такою розкачкою, з таким зумом, хіба я зможу швидко навестись на ціль? Ну давай спробуємо, давай. Я прямо, от, ну правда, я не розумів, як на цьому грати. На цьому грати навіть позиційно від захисту неможливо. Того, що ти не можеш цим кумулятивом нікого вбити. Ти максимум можеш зламати якийсь один модуль чи пару членів екіпажу. Щось мені здається, я не встигаю. Ну, тим більше, це 9-0. Да, все вже тут. А я через дерева навіть постріляти не зможу нормально. По-перше, я не бачу нікого. А по-друге, в мене ж кумулятиви, які будуть зводитися об ці всі дерева, кущі. Просто жах. Доведеться стояти якось тут, напевно. Вичікувати собі цілі. А, мене з автогармати пробивають! Мене просто пробивають з автогармати в башту. А свою автогармату я довести не можу.
XM800T, якого я не зміг вбити своєю двадцяткою, бо дамаг просто не проходив нормально. Фух, AMX-30. Погнали далі. Чесно, я не розумію, що мені треба робити на цьому танку, щоб робити фраги. Я отак його й виводив зі стоку, типу я просто робив асісти максимум. Я навіть фраги на ньому не робив. Я там, якщо подивитися, напевно, статку, то там, ну може, декілька фрагів за весь час, що я на ньому грав. Це прям настільки смішна машина, і що вона забула на 8.0, я просто не уявляю. Це повинно бути, ну хоча б там 7,7, 7,3, ну щось типу того. Ну і, до речі, до по списку знову. Знову 9-0. Ну все, стоїмо тут і просто чекаємо собі жертву. Правда, балістика у нас не сама найкраща для цих бойових рейтингів, тому влучати, напевно, я не буду на велику відстань. Ну і да, як я й казав, я не знаю танка, який грався б гірше на 8.0, ніж оце. Намагаюся з двадцятки вбити, влучаю, але толку ну ніякого взагалі. Зробив там чисто просіку, для того, щоб краще видно було. Декілька снарядів залетіло, але там екіпаж просто пожовтів і нічого більше не відбулося в танку. Точка Б не за нами, центр пустий повністю. Давайте міняти позицію, того що тут ловити нічого, там усі противники в центрі і на це. Тут просто нема чого робити. Десь там танк. А де? А, все, вже вбили його. Ну, коротше, ця двадцятка підходить, як ви розумієте, тільки для того, щоб швидко поламати якісь дерева, кущі і так далі. Чисто зробити просіку. Більше вона ні на що не здатна. І це ж, блін, 100% вже в коментарях знайдуться люди, які напишуть: «Ну а що ти ниєш, танк норм». Та в якому, бляха, місці він норм, вибачте? Що тут нормального? Як в тому мемчику, знаєте, дядя Петь, ти дурак. О, ніфіга. Влучив у птур Бредлі і вбив, боже, фраг на AMX 30. Ніхіра собі. Вау. Так буває. Бля, воно не повертається. Господи, та що з тобою?
Там он гелікоптер висить, турами закидує. Зараз він, я думаю, і мені впаяє. О! А в мене приводи зламались. Все. Кайфуєм. Так, поставив на гусеницю. Да-да-да-да-да-да-да. Ну і погрався я. Ну, може, команда якось там зверне увагу, давай потикаєм команді. Їх там ще й двоє. Димів у нас, до речі, теж небагато, три пуски всього-навсього. По дві гранати. І ось тут ще один третій. Ну, може, давайте ще раз потикаємо, може, команда все-таки зверне свою увагу. Ну да, тільки не на всіх вона звернула свою увагу. Сподіваюсь, я наведусь. Критичні ушкодження. Водій заряджаючий, ясно. Ну, якимось чудом я вижив. ІС 6. А в мене перезарядка вічність, бо два члени екіпажу. Угу, все, його вбили. Нє, недоліт. Балістика кал, снаряд кал. Ладно, ну поїхали далі. У цьому бою в мене фраг та асіст, це прям неймовірні результати для AMX-30. Ну, я його не бачив. Ми граємо проти ломів, стабілізаторів. Коротше, сміх один. Американська пустеля, дупа списку, все по класиці. Все, займаємо тут позицію і стоїм, чекаємо. Далі їхати на цьому немає ніякого сенсу. Ну хоча б асіст. Зламати забор цей довбаний. Водія прибив, нічого собі. Нічого собі, я вбив леопарда першого. Вау, таке можливо на цьому лайні? Ого. Виявляється, так можна. Ну мені пощастило, що там підкалібри, які теж не сильно то дамажать. Але все одно, от у леопарда першого у нього не кумулятиви, це вже плюс. І у нього ще й балістика класна, так у нього теж кінський зум, нема стабу, нема броні, але там хоча б балістика, там хоч дійсно можна побути снайпером, постояти від позиції, здалеку покидати. А на цьому що? Так. Це в нас що там було? Мардер, і ось тут іще якийсь танк виїхав.
Нічого собі, критичні ушкодження. Вау. Ну він на двигуні стоїть. Так, навідник. Ну зараз ще 20 мільйонів влучень я по одному члену екіпажу повибиваю. Ще раз заряджаючий. Так, чудово, чудово. Зараз ще трошки. Нарешті. Три фраги і асіст на AMX 30. Мені здається, це по серверу взагалі найкращий результат. За всі часи існування цього танку у нас у грі. Мені здається, краще на AMX 30 зіграти просто неможливо. Угу, ось тут танк за будинком. Ну, я так розумію, сюди він не буде виїжджати. А буде. Ух ти, в боєкомплект влучив. Пощастило. Ну, слухайте, це практично можна назвати ідеальним боєм на AMX 30. Краще, ніж цей бій, у мене, напевно, не було ніколи на ньому. Ось тут. Ну і що ти зупинився? Я застряг. Давай зламаємо гармату для початку. Ну хоча б так, хоча б асіст. Гелікоптер висить. Ну він доволі далеко. Я навіть не знаю, давай отак спробуємо. Я влучив! О! О-о-о-о! Йопта! Ніхера собі глаз алмаз! Ну, 5 фрагів, 2 асіста. Мені здається, на 30-му AMX це вже достойно лайка. Точка у нас падає якогось біса. Там ще один гелікоптер. Ну, ще один я навряд чи влучу. Тим більше він не висить на місці, він маневрує. А тут довбані заборчики. Боєкомплект. Пощастило знову. Ні, це самий щасливий бій, напевно, на цій машині із усіх. Отут ще їде. Він про мене знає, виходить. По мені птур, да? Да, це був по мені птур. Так. Бредлі. Напхати з автогармати. Ну, це шляпа.
Бредлі нас спокійно пробиває з свого бушмастера. Ламає нам екіпаж у башті, ламає нам гармату. А, і тут уже панцергаубиця приїхала. Звідки вона приїхала? Я щось не уявляю, як вона. А, ну об'їхав, напевно, там вже є об'їзд. Ну що ж, 6 фрагів, 2 асісти, плюс ще двох я покалічив. Давайте до висновків. Єдине, що я можу сказати про цей танк, відчувається як мега-кактус, нікому не рекомендую, не раджу взагалі на цьому страждати, просто ідіть далі по гілці, прокачуйте наступні машини, там уже починаючи з 9.3, там уже більш-менш, там уже є стаб і так далі. Стаб, лом і тому подібне. Навіть 8.7 AMX не качайте, вони мусорні, там дали лом, але все ще немає стабілізатора, уявляєте? У ОБТ немає, ну в прототипа ОБТ немає стабілізатора на 8.7. Це настільки смішно, це такий крінж, що просто на голову не налазить. Коротше кажучи, оці 8.0, 8.7 AMX скіпайте, краще на цьому не грати, повірте, дупа буде ціліша. Оце, власне, і все, що я хотів сказати в якості висновку, на більше слів якихось цей танк не заслуговує. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!